Сьогодні в ремонті не ecoflow, а інша китайська зарядна станція, яка називається ніби Enersol Portable Power Station P B S шістсот M. Невідомо скільки потужності, бо тут не написано потужність, просто написано двісті двадцять — двісті сорок вольт, але Battery Power шістсот ватт, мабуть, шістсот ватт все ж таки інвертор. Ємність тут п'ятсот сімдесят сім ватт, тобто це в принципі як EcoFlow River Max, але ось така китайська, без зарядки від мережі, але це теж з блочком і від фонду Притули, тобто безкоштовно для військових. А вона не працює, що в неї не працює, в неї не вмикаються розетки. Там ще є друга, до речі, але в другу якась інша несправність, поки не знаю яка, поки будемо пробувати відремонтувати цю. Розетки ніби вмикаються, показує A C, але потім A C пропадає і розетки вишибає. Тобто розетки тут не працюють. Мабуть, спалили інвертор або зустрічним струмом, або якось по-іншому, бо на фронті спалити його не важко, відповідно. Взагалі, інвертор цих станцій ще ніколи не бачив, тож давайте розберемо, подивимося, як він виглядає, чи взагалі він ремонтопридатний. Всередині станції можна побачити безліч дротів. Можна побачити, що оця бокова панель це є одночасно і перетворювачі, і зарядка. Передня панель іде окремо, хоча враховуючи, якої товщини тут шлейф, то не зрозуміло, які функції вона виконує. Тобто навіщо стільки дротів? Насправді не знаю. Зазвичай вистачає дротів десь разів п'ять менше, ніж тут. А що цікаво, інвертор ось тут, він верх ногами над батареєю. І при цьому він не закріплений, тобто він просто їздить всередині в пазах. Він якби не може станції випустити, бо там просто боковухи прикручені. Але якщо їх відкрутити, то він просто їздить тут. Наліво, направо він так от катається. Тобто конструкція тут доволі забавна. Бо тут, щоб інвертор виїхав, потрібно, виходить, відкрутити оцей термодатчик. А термодатчик тут також не особливо тримається. Як бачимо, гвинта було недостатньо, щоб він тримався, тому тут зробили ось таку загогуліну з якоїсь металу, з якоїсь шайби. Але все все одно не дуже допомогло, і термодатчик їздить. Дуже, дуже смішна конструкція. Інвертор від станції вже на столі. І виглядає він як якийсь інвертор від Zendure, тільки ще більш зменшений. Прям такий супер ужатий маленький інвертор від Zendure. Чого як від Zendure, бо тут дуже схожа компоновка. Тут високовольтна частина керується субмодулем на E G вісімдесят десять. В Zendure на вісімдесят двадцять, але в принципі це дуже схожі субмодулі, тому невелика різниця. Тут високовольтна частина керується E G вісімдесят десять, живиться вона окремо від трансформа, від домотки трансформатора окремо живиться, чи від окремо трансформатора. Коротше кажучи, живлення тут розв'язане за допомогою трансформатора. Випрямлено на чотирьох діодах іде. Ось два діода, ось ще два діода, чотири вихідних ключа, всі, до речі, транзистори і діоди високовольтної частини ось таких от кожухах, тобто не просто прокладки, а аж, аж прям кожухи на них понатягували. Трансформатор дуже схожий на трансформатор Zendure, прям один в один, такі ж плоскі, маленькі. І низьковольтна частина зроблена на E G шістнадцять одинадцять. Так само низьковольтна частина тут на мосфетах в ось такому корпусі, плоскому корпусі, як в Zendure. Дуже схоже. Мабуть, у них якийсь один завод. У них якийсь один завод, одна компонентна база на двох. Чого інвертор не працює, поки що не зрозуміло, бо за кадром все позаміряв ніби. Нічого пробитого тут немає. Тобто ось високовольтна частина, ось чотири вихідних ключа.
Вони всі цілі, абсолютно всі цілі. По низьковольтній частині ка зе немає. По цим діодам ка зе немає, тобто захисні діоди не пробиті. Стабілізатор ось тут стоїть, який живлення, мабуть, для живлення субмодулів, він також не пробитий. Бо він явно не силовий. Силові йдуть ось там під радіатором. Так що нічого пробитого тут на перший погляд немає. Можливо, тут десь є запобіжники під радіатором біля ключів. Їх попробувало, але я майже впевнений, що їх немає. Бо якщо це Xendure, то тут замість запобіжників стоять оці діоди, які просто вигорають, коли йде ка зе по ключам, і вони створюють ка зе по батареї, і тому просто БМС падає в захист і все. Тобто в Zendure немає взагалі запобіжника, там просто воно спеціально вганяє БМС-ку в захист, щоб воно далі нічого не допалило. Тут, до речі, мала бути ніби якась оптопара, ось, але її немає. Можливо, воно тому не працює, чи воно виглядає як завод, тобто маловирогідно, що через це. Зараз підключу оцю плату до ел бе же, а конектор до станції, і спробуємо запустити від ел бе же, щоб подивитися, чи є споживання при спробі запуску. ел бе же вже підключений, на ел бе же шістнадцять вольт, на платі шістнадцять вольт. Стільки має бути, бо батарея тут чотири ес. В цих станціях батарея чотири ес. Давайте будемо пробувати включати розетки. Споживання сорок міліампер і, і все, і споживання впало до нуля. Тобто спроб запуску немає взагалі. Знову пробуємо вмикати. Споживання сорок міліампер і все, і знову вирубається. Тобто навіть немає спроби запуску. Думаю, високовольтна частина навіть не надувається. Де тут банки? Ось банки. вісімсот п'ятдесят мілівольт. Тобто навіть до вольта не надувається високовольтна банка. Спроби запуску немає взагалі. Проблема, вочевидь, десь в низьковольтній частині, бо в високовольтній частині ка зе ніде немає ні по ключам, ні по живленням. В низьковольтній частині, схоже, все ж таки десь щось є. Можливо, пробило драйвера, можливо, пробило саму ЄГшку, яка керує низьковольтною частиною. Субмодуль керування низьковольтною частиною тут так само втягається, як і субмодуль керування високовольтною частиною. Але низьковольтна частина, звісно, зроблена попростіше і керування. Одна Е Г шістнадцять одинадцять і два одноканальних драйвера Е Г тридцять нуль два. Можна перевірити, чи не пробите живлення п'ять вольт для Е Г шістнадцять одинадцять і перевірити, чи не пробиті самі драйвера. сімдесят вісім нуль п'ять не пробитий, тобто ка зе немає ні по його входу, ні по його виходу. Наскрізного ка зе також немає. Але і по виходу драйверів ка зе немає. Тобто один драйвер цілий, другий драйвер також цілий. Показники нормальні абсолютно. Тобто плата керування ніби робоча. Значить, проблема десь все-таки в тому, що навіть на субмодуль, скоріш за все, просто не проходить керування. Тому тут і немає спроби запуску. Бо, як ви бачили, споживання дуже-дуже маленьке, ніби спроб запуску немає взагалі. Придеться розбиратись тепер з тим, як влаштоване живлення субмодуля і в цілому низьковольтної частини, саме керування. Помітив дуже ніби очевидну несправність, яку не помітив, коли перевіряв перший раз. Це те, що тут є ось такий маленький діод, який називається ер ес один ем, у нього маркування ді сім, і він ніби пробитий.
Він дзвониться в обидві сторони, хоча це діод. Такого бути не має взагалі в жодну сторону. Або його щось шунтує, це якийсь такий незвичайна схема включення діода, або він просто пробитий і тому то воно і не працює. Хоча навіщо тут діод, я не впевнений в цій схемі в цілому, але якщо є діод, то значить він має працювати як діод. Познімав захисні діоди, бо іноді через них бувають проблеми з запуском, але, на жаль, це, в принципі, очікувано не дало ніякого результату. Тож давайте розбиратися, як працює живлення субмодуля. Субмодуль живиться з цієї ніжки, на неї приходить дванадцять вольт з цього стабілізатора. На стабілізатор напруга приходить з батареї через цей транзистор. Тобто при спробі запуску цей транзистор має відкриватись, подати шістнадцять вольт на стабілізатор, ну, напругу батареї, він має з неї зробити дванадцять, і вже ця напруга йде на субмодуль. І вже на субмодуль з дванадцяти робиться п'ять для Е Г шістнадцять одинадцять. Тобто тут має бути шістнадцять вольт на першій нозі десь, і, ну, шістнадцять, бо шістнадцять приходить просто ніби від батареї, і дванадцять вольт на цій нозі. шістнадцять вольт тут є, а дванадцять вольт немає, є чотири і дев'ять і падає. Тому то й немає запуску, бо стабілізатор превратився в п'ятивольтовий, став п'ятивольтовим. Тобто чи тут якесь навантаження по виходу таке велике, що напруга просідає до п'яти вольт, чи він просто сам по собі став п'ятивольтовим. Зараз ел бе же вручну подам сюди дванадцять вольт і подивимося, чи щось зміниться. дванадцять вольт з ел бе же вже є, ось так його підняв, щоб можна було побачити циферки на ньому. Мінусова клема на батарею, ну на вхід від батареї, плюсова у нас тут. І давайте подивимося, що буде споживання без субмодуля. Ось субмодуль у нас в руках. Споживання цілий ватт, дев'яносто міліампер, це в принципі ну мало. Гріється, до речі, ніби сам стабілізатор. Дивно. Зараз знімемо субмодуль і подамо на нього окремо вже напругу. Даємо дванадцять вольт вже окремо на сам субмодуль. І споживання майже немає. нуль цілих одна десята ватт. Схоже, несправний сам стабілізатор. Давайте поміняємо його. Після заміни стабілізатору на новий п'ятнадцятивольтовий, бо в цій схемі немає різниці, чи дванадцять чи п'ятнадцять вольт в принципі буде, бо драйвера до тридцяти п'яти, ну і все інше також розраховано на таку напругу, тобто без різниці. Схема запрацювала. Зараз вмикаємо розетки. На високовольтній банці чотириста двадцять вольт, на виході двісті двадцять, ну а тут відповідно по п'ятнадцять. Так що все, тепер все працює, але виліз інший нюанс з цією станцією, який я зараз продемонструю. Неочікуваний. Поки станція стояла, в неї просто перестав повністю працювати дисплей. Тобто підсвітка працює, а символів ніяких взагалі немає. Розетки при цьому вмикаються, все в станції вмикається, а дисплей не працює. От коли вімкнути фонарик, він показує ось це. Якщо вімкнути розетки, взагалі нічого не показує. Якщо вімкнути ді сі, також нічого не показує.
Якщо вмкнути U S B, також нічого не показує. Тобто ось такі веселощі з китайськими станціями, ремонтуєш щось одне, під час ремонту відвалюється щось інше. Взагалі, чесно кажучи, не зрозуміло, через що це сталося, але придеться далі розбиратися. Конструкція цієї станції не перестає дивувати, схоже, зрозуміло, чого перестав працювати дисплей, бо дріт, який повністю залитий герметиком і йде на фонарик, чогось розірваний без ізоляції і йшов прямо за дисплеєм. І, мабуть, оця напруга, вона кудись на дисплейну плату просто попала і все. Дуже цікаво зроблена станція. Враховуючи дуже велику кількість дротів в цьому шлейфі, який йде на передню дисплейну плату, я думаю, що я майже впевнений, що контроль дисплею стоїть саме на цій платі. Бо інакше навіщо опускати стільки дротів, я не розумію. Взагалі, враховуючи якість цієї станції, що вона все-таки тоненьке, самопальне, що тут порвався дріт, який з заводу йде, і через нього більше немає показів на дисплейній платі, я вже боюсь її далі розбирати і ремонтувати, бо зараз знову щось зламається. Причому інвертор сам по собі ще виглядає нормально, але ось все інше якось все гірше і гірше. Чим більше розбираю, тим все гірше і стає. А, ще один гвинт забув. І, по-перше, звичайно, посипалися кнопки. А по-друге, так, як я і казав, контролер дисплею стоїть на цій платі. Це Holtek H T шістнадцять двадцять один B. Скоріше за все, він і згорів, якщо йому прийшло дванадцять вольт десь по виходу, ну чи яка там напруга йде на діод, а йому, скоріше за все, прийшло, то я думаю, він сам і згорів. Дай Боже, що процесор, який посилає сигнали на Holtek, вижив. Смішно, що тут мікросхема навіть називається не Holtek, а HLOTHK. Ніби це якась підробка під Holtek. Бо ось оригінальна холтековська мікросхема, вона називається Holtek, Holtek H T шістнадцять двадцять один B. А тут HLOTHK, тобто навіть мікросхема дисплею ніби якась підробна. Дуже дивна станція. Зараз її поміняємо і, сподіваюсь, дисплей буде працювати нормально, бо сам дисплей не мав вийти з ладу. І так, з новим Holtek, з новою мікросхемкою дисплей запрацював. Так що все добре, сам дисплей не пошкоджений. Це чисто Holtek здох через те, що дванадцять вольт, чи яка там напруга йде на діоди, звідси прилетіла на, ну, виходить якраз таки на вихід Holtek через контакти на дисплеї, через те, що дріт, який йшов на діоди, він перетерся, порвався, навіть вірніше, його ізоляція порвалася, і тому воно нічого і не показувало. Тобто, в принципі, станція відремонтована, треба зараз її збирати назад, заізолювати той дріт, і все має працювати нормально. Станція вже зібрана і працює. Розетки в станції вмикаються. Ось як бачите, напруга повільно наросла до двохсот двадцяти вольт, яка має бути. Але в цілому станція мені показалась дуже дивною, і для армії я би її точно не купляв, бо вона дуже дивна і ненадійна по начинці. По-перше, дуже дивне рішення з тим, що інвертор всередині ніяк не закріплений. Єдине, що заважає йому дійсно літати по всій станції, це те, що тут купа дротів, які його просто прижимають. Ну і плюс є боковухи, тому він не може випасти. А так інвертор просто літає, він ніяк не закріплений, він є в пазах, він сидить в пазах і все. І в пазах він ніяк не закріплений. По-друге, плата керування інвертора високовольтної частини на G вісімдесят десять, вона буквально впирається в плату дисплея, просто вона заклеєна ізоляційним скотчем і отак от відігнута. Тобто вона під углом, бо для неї не вистачає місця, і вона заклеєна скотчем, і тільки тому вона не коротить. А так, якщо скотч поцарапається чи проб'ється, таке може стати з часом, бо інвертор не закріплений, тобто він може просто їздити по станції чуть-чуть і царапатись плату дисплея, то може з часом інвертор взагалі проб'є на дисплей і, <laughs> мабуть, всій станції прийде каюк. По-третє, по-третє, ідея з розміщенням контролеру дисплея не на самій платі дисплею, а ось тут, на боковій платі, там де ді сі-виходи і керування, це також дуже дивно, бо цей товстезний шлейф з купою дротів також не є надійним рішенням, і дисплей може знову перестати працювати, якщо, не знаю, якщо там просто один з цих дротів переб'ється їздячим інвертором. Сам по собі інвертор нормальний, батарею не бачили, але це все виглядає як якесь полусерійне виробництво, ніби це не завод, а ніби це частину зробили на заводі, а частично якось вручну просто там доклепали. Плюс оцей дріт на підсвітку, який йде на діоди на оці, він йде між інвертором і між платою дисплея, а там взагалі місця немає. Тому цей дріт якраз таки і порвало одним з контактів, які виходять з плати дисплея. Тобто його просто порвало, і дванадцять вольт прийшли, ну чи менша напруга. І напруга, яка йде на діоди, прийшла на холтек, і тому дисплей перестав працювати. Наразі в станції працює і дисплей, і розетки, як бачите. На самому початку не працювали саме розетки. І підсвітка. Тобто працює абсолютно все. Але станція дивна. Мені здається, для армії це далеко не найкраще рішення.